Вітаю дев'ятикласників на уроці географії. З вами учитель Галина Іванівна Карпюк. Вивчаємо виробництво вторинного сектора економіки. Тема уроку – географія виробництва тканин, одягу і взуття. Тканини, одяг, взуття – це продукція, яку ви безпосередньо купуєте в закладах торгівлі чи в мережі інтернет. У кожного з вас свій стиль і вподобання, певні потреби і певний бюджет. Проте виробники тканин, одягу і взуття орієнтуються передусім на попит. Логічно, що такої продукції більше вироблятимуть у Китаї з населенням майже мільярд чотириста мільйонів осіб, ніж в Україні. Якщо порівнювати країни з однаковою кількістю мешканців, ну візьмемо, наприклад, Італію в Європі і Танзанію в Східній Африці, можемо спрогнозувати, одягу і взуття пересічний італієць купує більше не тільки тому, що він має вищі доходи, а ще й тому, що в Італії спекотне літо і прохолодна дощова зима, робота в офісі і відпочинок, подорожі і спорт – це високорозвинена країна. Отже, основний чинник розташування цих виробництв – споживчий. Другий чинник – працересурсний. Зважте, на підприємствах працює велика кількість робочої сили, а розмір заробітної плати істотно впливає на ціну продукції. Третій чинник – сировинний. Сировиною для виробництва тканин є продукція сільського господарства, волокнисті культури, вовна, шкіра, продукція хімічної промисловості, штучні і синтетичні волокна, штучна і синтетична шкіра, гума. Окремі виробництва є водомісткими. Просторову організацію виробництва у світі відображено на карті. Найвищий рівень концентрації цих виробництв у регіонах і країнах з великою кількістю населення. Китай, Індія, Японія, Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Мексика, Бразилія. Проте відмінність кольорів на карті свідчить про різну спеціалізацію. Розгляньмо окремі виробництва. Виробництво тканин вирізняється тим, що воно пов'язане з ринками сировини. Технологічний процес складається з кількох стадій. Первинна обробка сировини, прядіння, ткацтво і обробка, наприклад, вибілювання, фарбування. Порівняймо рейтинги країн за обсягом вирощування бавовнику, виробництва бавовняних тканин та чисельністю населення.
Країни-лідери ринку бавовняних тканин – Китай, Індія, Сполучені Штати Америки, Бразилія, Мексика, Пакистан. Ці ж країни є найбільшими виробниками бавовни сирцю і мають найбільшу чисельність трудових ресурсів і найбільш місткий внутрішній ринок. За списком країн можемо назвати регіон, який домінує на цьому ринку – Азія. Зичу натхнення попрацювати з наведеною в таблиці інформацією самостійно. Наприклад, в Австралії великі плантації бавовнику, а виробництво тканин незначне. Чому? Зважте на всі три чинники, і тоді зрозумієте, що експорт сировини можна пояснити чисельністю населення – лише двадцять п'ять мільйонів осіб. Попит невеликий, трудові ресурси обмежені і дорогі, з заробітною платою приблизно чотири тисячі євро на місяць. І для порівняння, в Індії зарплата ткалі буде в десять-двадцять разів меншою. За картою можна визначити, бавовняні комбінати нині працюють переважно у країнах, що розвиваються, навіть у малорозвинених. Наприклад, Малі, Нігер, Чад. Кілька десятиліть тому ці країни експортували бавовну. Тепер є власне текстильне виробництво, а це більші доходи, додаткові робочі місця. Поміркуймо, бавовник в Україні не вирощують, а виробництво бавовняних тканин орієнтується на імпорт сировини. Отже, дефіцит сировини на ринку був однією з причин згортання виробництва бавовняних тканин в нашій країні. Бавовник – теплолюбива культура, а льон-довгунець – культура помірного поясу. Отже, його вирощують і переробляють передусім у країнах Європи – Франції, Бельгії, Нідерландах, Великій Британії, Білорусі, Росії, а також у Канаді і Китаї. В Україні виробляють продукцію з льоноволокна в невеликих містах на півночі і заході країни. Там є посіви льону довгунця. Це Глухів Сумської області, Новоград-Волинський на Житомирщині, Старий Самбір у Львівській області. Вовну переробляють на вовняні тканини не тільки в тих країнах, де розвинене вівчарство – Китай, Австралія, Аргентина, Південно-Африканська Республіка, Велика Британія та інші. Більше половини настриженої вовни експортують. Як результат, основні виробничі потужності в Італії, Франції, Іспанії, Португалії, в Туреччині, Сполучених Штатах Америки. В Україні зменшився настриг напівгрубої вовни, але невеликі підприємства досі працюють в Харкові, Сумах, Богуславі, це на Київщині.
Традиційно шовкові тканини виробляли в Азії. Нині це виробництво відроджується і знову лідирують Китай, Індія, Республіка Корея, Японія. Помітними на цьому ринку є фірми Сполучених Штатів Америки, Франція, Італія. Найбільшими виробниками тканин з хімічних волокон є розвинені країни. Чому? Хімічні компанії цих країн першими почали синтезувати волокна, а потім запровадили нові технології. Саме тому основними виробниками тканин з хімічних волокон стали Сполучені Штати Америки, Японія, Німеччина. Проте нині світовими лідерами є Індія, Китай, Республіка Корея. Дещо дивно. В регіоні вирощують бавовник, льон, джут, сизаль, розводять шовкопрядів, овець, кіз. А випереджальними темпами розвивалось виробництво тканин із синтетичних волокон. Пояснити можна, якщо порівняти витрати на виробництво одного квадратного метра тканини з різних волокон. Синтетика дешевша, а рівень життя в цих країнах нижчий. В Україні синтетичні волокна переважно імпортні, використовуються для виробництва змішаних тканин, на які зростав попит. Основний чинник розвитку текстильних виробництв в Україні – споживчий. А от їхнє розташування визначає інвестиційний клімат в окремих регіонах і територіальних громадах. Раджу познайомитися з новими проектами на карті за наведеними в конспекті посиланнями. Швейна промисловість світу за особливостями розвитку і розміщення подібна до текстильної. Провідними виробниками і експортерами швейної продукції є Китай, Туреччина, Мексика, Індія, Індонезія, Республіка Корея, Таїланд, Бангладеш. У високорозвинених країнах, де праця робітників дорога, практично немає великих фабрик масового виробництва одягу. Ці країни спеціалізуються на невеликих обсягах виробів високої якості і високої ціни. Ці ж країни є значними імпортерами готового одягу. Наприклад, Сполучені Штати Америки імпортують тридцять відсотків одягу, а країни Євросоюзу – сорок відсотків. Думаю, ви легко назвете центри індустрії моди. Париж з його домами моди, Версаче, Діор, Валентіно, Шанель, Рим, Мілан і пов'язані з ним бренди Гуччі, Прада, Дольче Габбана, Нью-Йорк, Лос-Анджелес у Сполучених Штатах Америки, Лондон, не скажу де, Мадрид і Барселона в Іспанії, Шанхай в Китаї, Токіо в Японії і інші великі міста, особливо в списку світових.
В Україні після тривалої кризи швейна індустрія відродилася завдяки підприємництву і іноземним інвестиціям. Інвестори не тільки стали замовниками продукції, а й надали сировину, фурнітуру, нове обладнання. Виробництво одягу є у всіх великих містах – Львові, Києві, Одесі, Харкові. Але швейні фабрики на імпортній сировині працюють переважно в малих містах. Ці міста позначено на карті. Наприклад, на Житомирщині шиють одяг у Малині, Новоград-Волинському, Коростені, Бердичеві. На Київщині – у Переяславі, Сквирі, Фастові. Кожна фабрика – це унікальна продукція. Майстерність українських кравчинь уже оцінили компанії з Великої Британії, Німеччини, Іспанії, Сполучених Штатів Америки. Купуючи одяг від Zara, Next, Laura Ashley чи Mark енд Spencer, пам'ятайте, це зроблено в Україні. Використайте їхні сайти, щоб уявити наше сучасне швейне виробництво. Взуттєва промисловість у світовому господарстві найбільше схильна до переміщення до країн з економікою, що розвивається. Економічно розвинені країни – лідери в модельному бізнесі. Серед визнаних законодавців моди – італійські, французькі, німецькі, англійські, данські, американські компанії. А найбільшими виробниками взуття є Китай – сорок відсотків світового виробництва. А ще Індія, Італія, Республіка Корея, Росія, Бразилія. В Україні провідними центрами є найбільші міста – Київ, Харків, Дніпро, Львів, Запоріжжя, Одеса. Водночас взуттєві фабрики, як і швейні, працюють у малих і середніх містах. Бровари на Київщині, Вознесенськ на Миколаївщині, Умань на Черкащині, Кременчук, Білгород-Дністровський і багато інших. Тож одягайте і взувайте українське. Дякую за увагу. До зустрічі!